Канал «Наповну» – це простір для тих, хто не здається. Підтримай українське вподобайкою і підпискою. А ми переходимо до історії, яка стане поштовхом до змін.
Ви коли-небудь думали, що медитація – це обов'язково тиша, пахощі, м'які подушки та складна поза лотоса? Ми звикли вважати, що шлях до істини лежить через складні книги та довгі молитви. А що, як я скажу вам, що одного з найвідоміших майстрів в історії дзен вважали найдурнішим учнем у монастирі? І що свого просвітлення він досяг не в храмі перед вівтарем, а на брудній кухні, виконуючи найнуднішу роботу у світі? Ця історія починається в стародавньому Китаї. У величезний монастир, де під керівництвом мудрого наставника практикували 500 освічених ченців, прийшов простий сільський юнак. У нього не було освіти, він ледве вмів зв'язати два слова, але в його очах палав вогонь. Він хотів лише одного – пізнати істину. Майстер, глянувши на нього, одразу зрозумів, що перед ним не простий хлопець, але замість того, щоб дати йому священні сувої чи навчити мантр, він сказав дивну річ. Якщо хочеш знайти себе, йди на задній двір. Там є ступа з рисом. Твоє завдання – товкти рис цілими днями. Не читай, не молись, не заходь до зали для медитації і навіть не підходь до мене, поки я сам тебе не покличу. Юнак погодився, і почалося його випробування. Уявіть собі цю картину. Щодня від сходу до заходу сонця він піднімав важкий кам'яний товкач і опускав його на зерно. Бах, бах, бах. І так 12 років. Спочатку його розум бунтував, думки роїлися, як дикі бджоли. Навіщо я тут? Чому інші вчать мудрість, а я працюю як віл? Чи не марную я життя? Але він продовжував товкти. Рік за роком нових вражень не було, новин не було, розмов не було, і поступово його думкам просто стало нічим живитися. Вони почали згасати. Хаос у голові вщух. Юнак настільки розчинився у своїй праці, що забув своє ім'я, забув, хто він. Залишився лише ритм. Підйом, удар, підйом, удар. Він увійшов у стан, який майстри називають бездумністю. Інші ченці, начитані, горді, у чистих рясах, проходили повз, сміялися з нього і вважали його звичайним дурним, чорноробом, який не гідний навіть ступати по підлозі храму. Але саме тут криється секрет. Поки розумні ченці наповнювали свої голови теоріями, цей юнак спустошував свою голову від сміття. Друзі, зробімо невеличку паузу.
Поки наш герой продовжує свою монотонну працю, я хочу запитати вас. А як часто ви можете повністю зануритися в одну справу, не відволікаючись на телефон чи тривожні думки? Це рідкісне вміння. Якщо вам подобаються історії, які змушують замислитися і глянути на світ інакше, підтримайте цей канал.
Просто зараз натисніть кнопку «Підписатися» і поставте лайк. Це займе секунду, але допоможе нам знаходити для вас ще більше такої мудрості. Повернімося до монастиря. Настав момент істини. Старий майстер відчув, що його час у цьому світі добігає кінця. Йому потрібен був спадкоємець. Він зібрав усіх ченців і сказав: «Той, хто зможе написати вірш, який доведе, що він пізнав істину, отримає мій посох і стане новим майстром». Усі погляди звернулися на головного учня. Він був ходячою енциклопедією, знав усі писання на пам'ять. Ніхто навіть не намагався змагатися з ним. Головний учень, повний гордості, написав на стіні такі рядки: «Наш розум – це дзеркало, а наші бажання – це пил. Медитація – це постійне протирання дзеркала, щоб на ньому не осідав пил». Усі ченці були в захваті. «Геніально! Як точно!» – шепотіли вони. Але старий майстер, прочитавши це, лише нахмурився. Він розумів, це гарні слова, але це лише теорія. Учень писав про пил, бо його розум все ще був повний пилу. Тим часом новина дійшла до кухні. Наш юнак, який товк рис, почув, як двоє послушників обговорюють вірш. Він розсміявся і сказав: «Відведіть мене до стіни, я не вмію писати, але я хочу залишити свою відповідь». Ченці глузували з нього. «Ти, неграмотний селюк, що ти можеш знати про високі матерії?» Але заради розваги погодилися записати його слова. І юнак продиктував те, що перевернуло історію дзен. Розум – це ілюзія. Немає ніякого дзеркала, а якщо дзеркала не існує, то де ж осідати пилу? Той, хто це знає, вільний. Тиша запала в коридорі. Навіть ті, хто нічого не розумів, відчули силу цих слів. Це була не теорія, це був прямий досвід людини, яка знищила своє его, поки товкла рис. Вночі майстер таємно прийшов до юнака на кухню. Він приніс свій одяг і посох, символи влади. «Ти переміг», – прошепотів старий. «Ти єдиний, хто зрозумів суть. Ти не протирав пил, ти розбив дзеркало.
Ти став порожнім і тому став наповненим істиною. Але далі сталося дещо несподіване. Замість того, щоб урочисто посадити його на трон, майстер сказав: «А тепер біжи, тікай звідси негайно». Юнак здивувався, але вчитель пояснив жорстоку правду життя. Ті 500 вчених ченців, які вважають себе елітою, ніколи не вибачать тобі твого просвітлення. Їхнє его не стерпить, що неграмотний кухар перевершив їх. Вони можуть тебе вбити. І новий майстер зник уночі, щоб повернутися лише через багато років, коли пристрасті вщухнуть.
Чого нас вчить ця історія? Вона руйнує наші стереотипи. Ми часто думаємо, що для успіху чи мудрості потрібні спеціальні умови. Ми чекаємо на ідеальний момент, купуємо дорогі курси, шукаємо секретні методики. А правда в тому, що медитація – це не втеча від світу із заплющеними очима. Справжня медитація – це те, що ви робите прямо зараз. Якщо ви миєте посуд, будьте лише миттям посуду. Якщо ви пишете звіт, будьте цим звітом. Юнак досяг величі не тому, що вивчав меню в ресторані, як інші ченці. Він їв страву. Вивчати меню – це знати назви страв, але так і залишитися голодним. Товкти рис – це їсти, відчувати смак життя на практиці. Розум існує лише доти, доки ви його підгодовуєте метушнею. Як тільки ви повністю розчиняєтеся у своїй справі, страх зникає, сумніви зникають, час зникає, залишається лише чиста дія. І це і є справжня свобода. Тож наступного разу, коли ви будете робити якусь нудну роботу, не поспішайте вмикати музику чи тікати думками в майбутнє. Спробуйте розчинитися в цьому моменті. Можливо, саме там, серед буденності, на вас чекає ваше власне просвітлення. А щоб не пропустити наступні історії, які допомагають розбивати дзеркала ілюзій, зробіть одну просту, але важливу дію. Підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. І обов'язково поставте лайк. Для нас це знак, що ми товчимо свій рис не дарма. До зустрічі в нових відео!